Якщо ти хочеш піднятися до любові без відштовхнення внутрішнього, це не любов. Це не любов, це просто ти насолоджуєшся станом, в який ти попав.
איזה מצב?
Бути в якомусь духовному стані ти можеш тільки коли
אך ורק שאתה
ти стоїш на двох ногах.
זה לא ייתכן
Це не може бути, що ти відчуваєш любов і разом з цим ти не відчуваєш відштовхування.
אהבה. קטנים, ילדים,
Це тільки для маленьких людей, для дітей, що в нашому світі так вони відчувають.
שבו אנחנו נשכח.
Давайте ми забудемо те, що було сьогоднішнього дня, і далі будемо в любові, а на завтра або через за мить знову повертається та ж ненависть.
אם אנחנו בונים זה וזה.
Якщо ми вибудовуємо все разом, то існує в цьому і те, і те. Це називається всі злочини покриє любов. Любов повинна тільки покрити злочини, а без злочинів немає любові.
גמרת?
Закінчив?
Да, спасибо.